Привіт-привіт! Ну що, близнята, це ваш таро-прогноз на вересень місяць. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, про що будете думати, що будете хотіти, партнерські стосунки, взаємовідносини з іншими людьми, не тільки в коханні, а в принципі, з ким ви потенційно можете спілкуватися. Ну і сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, також грошей. Будемо дивитись, кого що хвилює. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео. Так, ну що, а, і до речі, дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас при натальній карті, в натальній карті, при натальній кажу, ем, стояв місяць. Тому що всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, індивідуальний стан, подивимось, що там буде відбуватися. Карта Дурак випадає. Ну, якесь може онулення бути якихось ситуацій в вашому житті, може спілкування якесь піде в онулення. Пере, припин... <coughs> Вибачаюсь, припинити з кимось спілкуватися. Це може бути зміна роботи, звільнення. По цій карті питання дітей можуть стати дуже важливими, будете там вирішувати щось, допомагати. Може, просто там буде комунікація, спілкування, відпочинок, до речі, часто по цій карті проходить. Це як варіант може бути якісь стосунки, знайомство з якоюсь людиною, але при цьому це якась буде така, знаєте, буферна зона передружба не до відносини, як варіант. Це може бути історія, коли там, наприклад, ваш партнер або ви там не будете хотіти брати на себе відповідальність за щось більш серйозніше, або за те, що ви там, наприклад, пообіцяли. По цій карті дуже часто проходить лінь або прокрастинація. Азартні ігри проходять, ем, якась нелегальна, неофіційна історія. Не знаю, може, як варіант вам будуть пропонувати якусь роботу. Довіряйте, але перевіряйте. Тобто щось можуть там, не знаю, сказати не таким, яким воно є. Наприклад, там, що вони там офіційно, там у них ФОПи, ТОПи є, але при цьому там щось може бути нечисто. А по ці, ну, мені здається, тут щось онулення якихось процесів, може ваших мрій і бажань, куди і як ви рухаєтесь, як варіант. Давайте ще одну карту дістанемо, подивимось. Цікаво, близнюки. Мені також цікаво, тому що близнюки в мене мі... в місяць в близнюках стоїть. А, четвірка пентаклей. Ну, четвірка пентаклей каже про те, що можете якось або економити на чомусь, відкладати, може, якісь гроші будете, або, як варіант, фінансово стабільна карта, тобто з грошима повинно бути все добре. Тобто в тому форматі, в якому вони зараз заробляються, гроші повинні бути.
А як варіант, це може бути історія, коли ви можете триматись за якусь ситуацію, за якусь людину, не відпускати, ставати в позу такої залежності, я б сказав, але вам треба по дураку піти в онулення, тому що така дуже важлива карта, це старший аркан, а це числовий, і відповідно ця карта перекриває цю. А це може бути імпульсивність у витратах на якісь свої якісь е, бажання мимольотні, я б сказав, і вам треба трошечки вміти балансувати, може стриматися у фінансовому плані і не вкладатися в щось. Давайте ще одну карту. Ну, фінансово непогана карта. Це може бути історія, коли, там, наприклад, у вашій комунікації людина буде триматись за той стан стабільності, в якому ви знаходитесь, тому що вона не хоче брати відповідальність за щось більш серйозніше, як варіант. Давайте ще одну. Така карта практичності, якоїсь консервативності, до речі. Давайте ще одну карту. Четвірка жезлів випадає. Ну, четвірка жезлів точно може давати якесь нове знайомство з людиною. Це може бути в дружньому форматі. По четвірці жезлів дуже часто проходять корпоративи, вечірки, гулянки, святкування. Як варіант, можете поїхати у відпустку, але при цьому можете якось економити, вибирати якийсь більш зручніший там такий варіант, щоб не витратитись більше, ніж ви там планували. А, як варіант, це може історія, коли там вам пропонують поїхати в відпочинок, але ви якось будете да блін, треба заробити, може не треба, може не на часі. Ну, я б порекомендував би поїхати, непогана карта випадає. Четвірка жезлів дуже часто а, свідчить про отримання якихось перших результатів в вашому житті за те, що ви робили. А, в будь-якому форматі це може бути підвищення, а, нова робота, знайомство з людиною, коли є потенціал будувати і рухати стосунки далі. Колаборація якась може бути, карта, яка каже про те, карта збирання якогось врожаю, врожаю, як час, як варіант, може бути. День народження може якесь будете святкувати у когось. Можливо. На дні колоди випадає десятка кубків. Це як варіант може бути якась дуже щаслива подія у членів вашої родини, можливо. Або а, потенційно познайомитись з людиною, з якою можна будувати стосунки в щось більш серйозніше. Як варіант, це може бути пропозиція від вашого партнера, там, не знаю, разом відпочити, завести дитину, тому що карта дітей. А, або ви, наприклад, будете боятися думати, треба чи не треба казати, а може він не захоче, там, ваш партнер. Але по цій карті результат ви повинні отримати, я думаю. Так, на дні колоди ще раз десятка кубків. Це може бути відчуття, коли вже, знаєте, стеля, а, дійшли до якогось певного потолочка у ваших взаємовідносин, і тут, як би, може треба піти в онулення, припинити спілкуватися, тому що далі потенційного розвитку не буде. А по цій карті ем, гості можуть бути як варіант, батьки можуть приїхати, ви до члени родини вашої можуть до вас приїхати, або ви до них можете поїхати там, де ви, наприклад, народилися. Давайте подивимось партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми, що там карти скажуть.
Карта випала. П'ятірка кубків випадає. Ну, п'ятірка, п'ятірка кубків каже про те, що може потенційно хтось там, не знаю, з ем, ваших близьких прихворіє, і ви якось будете допомагати там лікуватися. А карта утрат, розчарування. Може хтось по цій карті по відношенню до вас не дуже приємно може вчинити. А це може бути якась проблема минулого, яка була у взаємовідносинах з якоюсь людиною, вийти знову на перший план і вас якось тригерити, тобто повторитися, або за рахунок цієї ситуації повторно зрозуміти, що далі не може, ці стосунки не, не можуть потенційно розвиватися в більш серйозному форматі. П'ятірка кубків утрати якісь дає, розчарування в людині от за рахунок чогось, що там може відбутися. Може за рахунок цієї безвідповідальності. П'ятірка кубків, погане, якесь депресивне, може, знаєте, якесь буде у вас депресивне або подавлене відношення до інших людей, якось ви можете песимістично дивитись на якісь, може, пропозиції, які вам можуть пропонуватись. Давайте ще одну карту. Близнята на вересень. Рицар мечей. Ну, лицар мечей може давати якийсь конфлікт, за рахунок чого можете розчаруватися в людині. Це може бути якась історія, коли якась буде форс-мажорна, екстрена обставина у вашого там друга, подруги, у близької людини вам, ну, будь-кого, кого ви можете знати, щось може неприємне трапилось, якесь горе може, і ви будете якось відміняти свої плани і якось м, різко м, їхати там допомагати, підтримувати або там вирішувати питання. А по цій карті може бути подорож до когось, може до вас хтось приїде, м, дебати, дискусія може бути, перемовини, домовленості, але при цьому вони можуть потенційно не, ну, не обвінчатися тим успіхом, яким ви там планували собі. Як варіант. Давайте ще. Така дуже конфліктна якась карта агресії якоїсь, може хтось на вас буде агресувати, може ви на когось будете агресувати, не знаю. Давайте ще одну карту подивимось. Карта диявола випадає. Ну, диявол е, дає е, історію, е, що людина якась може якось маніпулювати, обманювати, щось недоговорювати, або якась, якийсь обман вийде назовні, е, про що ви дізнаєтесь. До речі, на дні колоди випадає карта короля Пентаклей. Це може бути людина земної стихії, тілець, діва або козиріг, або така фундаментальна, стабільна. Це може бути знайомство з такою людиною, коли людина, наприклад, буде дуже активно по лицарю Пентакли до вас проявлятися, щось від вас хотіти, сексуальну, наприклад, історію, але при цьому без серйозних намірів. А ви там себе щось накрутили, що там щось, щось потенційно можливе, хоча при цьому, якби, це буде недовготривалий роман. А це може бути питання в фінансах стояти, обман якийсь, нечесна гра, або якісь, знову ж таки, імпульсивні ваші можуть бути дії, кроки, наприклад, куди вкластися, наприклад, в якого лікаря, лікаря, або там ну, професіонала своєї справи. А, якось можете поспішити і не отримати той результат, там, не знаю, ботокс, пластика, ін'єкція, будь-що, і не отримати той результат, який ви хотіли. Тому думайте перед тим, не спішіть. Це може бути, отут точно може бути вечірки, гулянки, відпочинки сто відсотків. А, за рахунок чого може якось а, там вас щось може розчарувати, як варіант. Ну, диявол дає якийсь відпочинок. Це може бути історія, коли вам треба відстояти свої кордони, а, по відношенню до людини, яка дуже активно до вас проявляється. В контексті а, короля мечей це може бути історія, типу, що людина може, не знаю, там перемовини якісь, і вам треба не боятися, там, скажімо так, висловити свою думку, не думати, що там подумають інші люди, і тоді ви отримаєте якийсь результат. Мені здається, тут може воно стосуватися в контексті якоїсь людини, короля Пентакли, ну, тілець, банкір якийсь може бути, продавець, займатися якимось купля-продаж чогось, землею може якось володіти або займатися землею, продюсер може бути, щось з фінансами може бути, фінансист якийсь може бути, як варіант. Ну от щось якось з ним може, сексуальна може бути історія з кимось, до речі, програтися. Бурхливий якийсь може роман, який там чимось вас може розчарувати з плином часу. Наприклад, людина дуже сильно активно проявлялася, потім перестала, тому що зрозуміла, що їй більше вже не цікаво. Давайте ще одну карту дістанемо для вас, подивимось. Ой, ще одну карту кажу. Давайте діставати карти на цей уже, господи, на роботу, на гроші, кар'єру, навчання, досягнення, кого що хвилює. Шестірка пентаклей. Ну, шестірка пентаклей – карта фінансового надходження. Це може бути підвищення по цій карті, це може бути якийсь премія аванс. Як варіант, буває інколи карта показує історію, коли є якісь затримки у фінансах, і вам треба буде просити, щоб вам швидше виплатили. Це може бути пропозиція, не знаю, це може бути ваше вложення в когось в щось. Як варіант, це може бути якась людина, наприклад, оця, яка там випала у вас, король пентаклей, але може займатися таким, знаєте, покровительством по відношенню до вас, дарувати щось, компліменти, подарунки, платити в ресторані, там, на побачення звати вас. Це може бути від вашого партнера, там, не знаю, якийсь подарунок до вас, знак уваги. А, може бути історія, коли ви можете інвестувати в щось по цій карті, як варіант. Ну, шістка пентаклей, вона, ну, мені чомусь здається, тут може бути надходження фінансове трошечки більше, ніж у вас було раніше. Або, як варіант, може бути затримка. Давайте ще одну карту. Ну, хороша карта, карта вилетіла. Дев'ятка мечей. Ну, дев'ятка мечей дає якісь обмеження. Ну, це як варіант може бути в контексті там діалогу з колегами, керівництвом, коли ви можете якось боятися проявляти свою думку, переживати, накручувати себе, заходити по цій карті в стрес, стан такого стресу, тривоги. А, а чи оцінять мою думку, пропозицію? Ну, зазвичай, бачите, клітка ж відкрита, тому по, по факту ви самі ставите собі установки, вам треба просто взяти і зробити, проявитися, піти на контакт, запропонувати щось.
А це може бути, наприклад, варіант пропозиції якоїсь нової роботи, але при цьому ви можете ставити собі якісь обмеження, що там, типу, не буде того, що ви от, е, хочете мати там, від роботи. Або там це можуть бути якісь менші умови, але з плином часу дасть можливості розвиватися далі. Ну, зазвичай дев'ятка мечей ще, до речі, дає якусь сумну звістку, оплакування чогось. Може, якась неприємна ситуація буде е, на роботі. Ну, мені чомусь здається, тут вона все ж таки дає якісь от рамки обмеження, які ви себе можете ем, якось заводити, що не дасть змогу вам може отримати більше грошей. Або там, коли є можливість проявитися, показати себе, і це, ну, з плином часу дасть свої результати. Давайте ще одну карту. Або ви можете, наприклад, знаєте, по цим картам придбати якусь а, покупку, і вона вам не принесе задоволення. Так ще може бути. Дев'ятка жезлів, дві дев'ятки випало. Дев'ятка жезлів дає якісь бар'єри, перепони. Ну, тут ще може бути така історія, що на роботі може виникнути якась ситуація, може з кимось, або там у фінансах, а, яка вже раніше була. І вам треба буде щось переробити, доробити, завершити. І за рахунок чого будуть якісь бар'єри, більше нагрузки, наприклад, як варіант на роботі буде, тому що треба щось доробити, завершити, переробити. Дев'ятка жезлів може давати потенційно історію там якогось непорозуміння на роботі, коли там між вами стіна недовір'я. Тобто ви можете, наприклад, не довіряти по цій карті якимось людям, переживати, що там щось якось може бути, ам, подковирка якась. Але по факту це, ну, це може бути пов'язано з якимось минулим досвідом, коли там щось негативне в минулому трапилось, і ви перетягуєте новий, старий досвід на нові ситуації. Чого робити вкрай не потрібно. Багато може бути нагрузки а, по цій карті. На дні колоди випадає карта десятка кубків. Ну, десятка кубків – це карта кульмінації, карта отримання якихось результатів. І, відповідно, по дев'ятки мечей ви можете переживати за щось, що, ну, немає, немає під собою підґрунтя і фундаменту. Ви отримаєте бажаний результат, залишитесь задоволеними. Це може бути як варіант, ви зрозумієте, що на цій роботі важко а, працювати, і стеля, а, тому що десятка жезлів другий раз, о, десятка пентаклів другий раз, боже, десятка кубків, я вибачаюсь, другий раз вже випадає, а, і там, і там на дні колоди. Ви можете зрозуміти, що тут вже там, наприклад, потолок на цій роботі вже е, достигнут, і треба рухатись далі кудись. А десятка кубків як варіант, карта якоїсь класної співпраці, колаборації, коли вам треба буде а, не переживати, нагрузити себе, і ви отримаєте класний результат. А, може через якусь от співпрацю, заключення якогось нового договору, підписання якогось нового договору, таке. Отримання нової посади може бути як варіант. Щастя, ізобілля, якесь довольство.
Це може бути історія, там, не знаю, що вам може запропонують співпрацю якусь в плані відкриття якогось бізнесу, і прийдеться вкладатися, але ви можете якось потенційно переживати. Такий варіант також можливий. Тому якось так, для вас бажаю прекрасного вам вересня місяця. Всіх дуже сильно люблю, бережіть себе, обійняв, гарного дня.